Результатом злагодженої роботи Служби безпеки України і Генеральної прокуратури України стало затримання сьогодні вночі одного з високопосадовців України, це заступник міністра охорони здоров'я України Василишин Роман Йосипович. Ще донедавна він обіймав посаду, вірніше, виконував обов'язки міністра охорони здоров'я і, на превеликий жаль, на превеликий жаль, займався системним хабарництвом, а саме поборами. Причому робив він це з особливим цинізмом, коли оперативна група ознайомила нас разом з Юрієм Віталійовичем з матеріалами, напрацьованими в ході проведення негласних слідчо-розшукових дій. Я скажу відверто, ми були шоковані. Шоковані тим, чим займався заступник міністра охорони здоров'я. Уявіть собі, коли хабарництво було побудовано таким чином, що лікарі одного з відділень колишньої лікарні, де він, яку він очолював, це Олександрійська лікарня, збирали гроші з хворих пацієнтів за проведення операцій, за проведення операційних втручань. Є речі, які ми оприлюднимо трохи пізніше, після проведення відповідних експертиз, і коли познімаємо грифи таємності. Ми дамо оригінали розмови, я переконаний, що ми це зробимо, де говориться про те, що лікарі між собою спілкуючись кажуть, пацієнт в поганому стані, що робити? Гроші дають? Дають. Ріж. Тобто верх цинізму. І це в цей час, коли в державі йде війна.